Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Я вірю, що мистецтво може говорити про такі важливі речі, як екологію і клімат, навіть краще, ніж наукові доповіді. Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво, яке виходить за межі звичного. Ми поговоримо про те, як один український проєкт сколихнув весь світ, навіть не встигнувши повністю себе показати. Ви, мабуть, чули про легендарний фестиваль Burning Man у пустелі Невади. Якщо ні, то це щорічна подія, де збираються тисячі людей, щоб творити неймовірні, часто гігантські арт-інсталяції. Уявіть собі, безкрая пустеля Невади, спека, вітер, пісок. І раптом серед усього цього виростає вона, 10-метрова чорна хмаринка. Її створили автор Олексій Сай, продюсер цього твору Vitaliy Deynega та команда волонтерів, які доклали чимало зусиль для того, щоб цей витвір мистецтва опинився тут, у пустелі. Хмаринка мала всередині справжній шторм, але це був не звичайний шторм, а звук війни. Український музикант уклеїв в трек звуки, записані в Запоріжжі: сирени, вибухи, постріли. Це було настільки потужне послання, наче вони кричали світу: «Отямся, ця загроза вже тут, і вона може накрити кожного з нас». І світ почув. Навіть до того, як хмаринка повністю розкрилася, про неї написали понад 100 іноземних видань з Японії, Індії, Мексики, США, Великої Британії. І я, як українка, неймовірно пишаюсь тим, що про наш біль і нашу силу заговорив увесь світ. Це було наче визнання. Ми бачимо, ми чуємо вас. Уявіть собі, що ця хмаринка – це не тільки війна. Вона символізує і танення льодовиків, і забруднення повітря, і вимирання видів. Це все частини однієї великої темної хмари, яка нависла над людством. І ми, українці, як ніхто інший, відчули на собі її блискавку. Словами Віталія, перші відгуки були більш ніж надихаючими. Він був упевнений в успіху цієї роботи від самого початку і не прогадав. Люди їхали з усіх кутків пустелі подивитися на один з найбільших і найдивніших об'єктів, які виросли за одну ніч. Байдужими вона точно нікого не залишила.
Це мав бути успіх не менший, ніж у минулорічній роботи «I'm fine». Але потім був апокаліпсис. 23 серпня, перед Днем Незалежності України, десь після 5-ї вечора, Віталій зрозумів, що відбувається щось дуже погане. В пустелі зазвичай бувають різкі зміни погоди і сильні вітри, але цей вітер був сильніший, ніж звичайний. Значно сильніший. Це була піщана буря, 10 балів за 10-бальною шкалою. Частина команди буквально літала в повітрі, намагаючись урятувати щойно побудований табір. Але буря розносила його як хотіла. Коли Віталій з колегою в умовах буквально нульової видимості поїхав на місце, де була хмаринка і частина будівельної команди, він дізнався, що попри розрахунки, згідно яких вона мала витримати навіть таку бурю, сталося інакше. Хмаринка тримала вітер перші 15 хвилин, а потім її розірвало посередині. Буря залетіла в неї і знищила остаточно. Це був справжній апокаліпсис. Хмаринку розірвало вітром. Вона простояла всього один день, але на рівні метафор та сенсів чорну хмару загрози розірвала вщент абсолютно непередбачувана та надпотужна сила, протистояти якій було неможливо. Розірвала перед найважливішим днем для нашої країни – Днем Незалежності. Віталій поділився чудовим текстом, який написала Тата Кеплер. Ці слова, які мали бути на табличці перед хмаринкою. Послухайте. Чому я дивлюся на тебе? Чому я вдивляюся в тебе? Що ти мені приносиш із собою? Що ти мені приносиш в собі? Якою зливою горя накриєш мене сьогодні? Ось на цьому клаптику землі голодують діти, на цьому вирубують ліси. Тут тане крига, ось тут вимирають тварини, винищуються цілими видами. А ось тут розпочинаються війни, а тут вони не закінчуються ніколи. Поговори зі мною про це, Хмаро, поговори. Невже ти не бачиш, як руйнується світ, колись побудований мрійниками? Ось мені 3, 10, 13. Я стою посеред величезного поля, і теплий літній дощ падає з неба на мої долоні, і я мрію літати. Зелена трава лоскоче п'яти, і я мрію, я колись обжену час, як переможу голод і смуту, винайду вакцину від болю і горя. І світ заспіває, засіяє, оновиться, і не буде війн, розпачу і самотності. Поговори зі мною про це, поговори. Людина дивиться на хмару, хмара у відповідь детонує.
Ця інсталяція прибула сюди зі столиці України. Грім, який ви чуєте, це реальні звуки війни, артилерії, дронів, бомб та ракет. Запах, який ви чуєте, це порох та палена гума. Хмара – це уособлення загроз, які ми воліємо не бачити, сліпо вірячи, що хтось інший вбереже світ навколо від занепаду. Ми хочемо вам сказати лише одне – готуйтесь. Поки ще не пізно зупинити це зло і не дати йому розповсюдитись, немов раковій пухлині, та знищити світ, який ми знаємо. А знаєте, що найдивовижніше? Саме руйнування дало проєкту нове життя. Воно привернуло ще більше уваги, ніж очікувалось. Це стало наче символом. Як сказав один із творців, зникнення вісника не означає ліквідації загрози. Наша Україна, як і ця хмаринка, переживає страшні удари, але несе своє послання світові. Ми вчимося вставати і будувати знову з залишків. Чорна хмаринка – назва, яка стане символом попередження світу, і цей перформанс стався перед Днем Незалежності. Неймовірний сценарій, і це ще далеко не його кінець. А ще вона нагадує, що нам, людям, потрібно об'єднуватись перед обличчям глобальних загроз, будь то кліматичні зміни, війни чи щось інше. Ми маємо разом будувати світ, у якому житимуть наші діти. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви поділилися цією історією. Розкажіть про неї своїм дітям, онукам, друзям. Покажіть їм, як мистецтво може говорити про найскладніші речі. І, можливо, разом ми зможемо знайти спосіб, як не дати цій чорній хмарі накрити наш світ повністю. Цей матеріал створено за розповідями Vitaliy Deynega, засновника благодійного фонду «Повернись живим», який поділився цією історією на своїй сторінці у Фейсбуці. Щиро дякуємо йому за це потужне послання. До нових зустрічей!